Всім привіт, підліснятка! І сьогодні ми граємо з вами в Granny, друга серія. У нас буде друга серія. Так, е, давайте лопнемо цей капкан. <laughs> Лопнемо. Так, добре. Нажимаємо play, medium, ну нехай буде hard, бо hard це нормально. Добре, Nightmare режим поки не буду включати. Nightmare режим я приготував для четвертої серії. Extra Locks. Extra Locks, ні, ні. Darker. Darker теж не хочу, буде темно. І сьогодні ми з вами попробуємо зіграти не на практиці, а на easy. Тому не буду довго затягувати. Починаємо! Добре, чекаємо, поки ми проснемося. На комп'ютері ще на П К-версії ще розказано, як ця історія сталася. Ви гуляли собі в лісі, побачили дім, розвертаєтесь, а вас Granny по голові б'є битою. Добре, давайте почнемо іграти. Вже ми просинаємося. Тільки треба нашуміти спочатку. Так, давайте на- візьмемо вазу. Так, давай. І давайте під стіл заліземо. Шумимо. Я відкрию їй навіть двері. Добре. Щоб ми бачили просто, коли вона піде. Але е, вона прийде чи не прийде? Ну, поки її не бачу. Добре. Чекаємо її тут. Я це скорочу. Ну що ж, друзі, Granny не прийшла, тому давайте ще раз по, по той, по кинем вазу. Кинем вазу, кинем вазу. Просто простішими словами кинем вазу. Але де вона? Де вона? А во вона, а во вона, а во вона, а во вона. Блін, яка несподіванка. Фух, добре, що це ще easy. Давай, іди, іди. Та блін, іди. Іди. Іди, я тобі сказав. Блін, не хоче йти. Ладно, давайте почекаємо. Іде. Куди вона пішла? Іде. Іде. З- стоїть. Знов мене помітила. Ну, т- що за Granny? Скажіть мені, що за Granny? Ми ніколи з цієї кімнати не вийдемо, як- поки вона буде тут во мусорити. Ой, блін. Битою Чер Крістіни. Ну, піди вже краще. Не дістанеш, не дістанеш. Ну, блін, а коли ти вже підеш? Я так хочу вже вийти отуда во. Вийди, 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 вийди. Нарешті виходить. Давайте подивимося. Блін, а щось трохи глюкануло мене.
Іди, прошу тебе. Пішла. Добре. А ми дивіться, що зробимо зараз. От сюди, во, так во, на шкафчик. Все, присядемо. І давайте чекати Granny. Хочу подивитися на її реакцію, якщо я тут во буду. А ну, давай. Капкан розставила, дивіться, яка вона. Добре, ми маємо втекти через ці двері. Але не тільки через ці двері. Ми можемо втекти через каналізацію або через машину. Якщо ви спускались в цей гараж, який там за дверима, то бачили б всю машину. Так, добре. Тільки там ще не гараж, там ще підвал є, але треба ще спуститися, добре. Фух, добре, чекаємо Granny. Бо я вже хочу подивитися і на її реакцію. Що я отут сижу собі, на шкафчику, кайфую собі. Мене ніхто ніколи не дістане. Хочете прикол? Навіть якщо я отут буду, вона мене все одно не, не вб'є. А от в Granny мультиплеєр не так. Все. Навіть коли ти тут в Granny мультиплеєр, в Granny мультиплеєр, вибачте за помилку, сидиш отут того, то вона тебе може вдарити. Ого, бачите? Іде сюди. Іди, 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 іди. А ми падаємо поки. Швидше вставай, швидше, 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 швидше. Так, алло. Блін, глюкануло. Так, що тут? Ой, блін. Я забувся, що ми в погоні. Добре, давайте пішли, прогуляємося тут трохи. Я візьму за собою. Ще захоплю книгу. Тепер заходимо сюди. Во. Під стіл! Фух. Зайшли під стіл. Е, відійди, я тебе прошу. Все, давайте просто не будемо ходити. Почекаємо, поки ця бабка вийде. Геть. Іди. Добре, дякую. Так. Так, пішла. Добре, пішла. Ого, підніма, підняє. Піднімається, бачите? Її частини. Піднялась. Давай, давайте, поки вона піднялася. Ой, блін, я не туди пішов. Треба ось сюди. Во. Зайдемо на двір її. Добре, все добре. Давайте ось сюди. Во. Так. Все добре, нормал, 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 нормал. Все під контролем, так і має бути. Тут може бути падлокод. Так, давайте да, подивимося, що тут таке. Так, ворона. Ворона. О, ворона, дай мені оце во, будь ласка. Так, дай. Ой, блін. Тут ти. Боляче. Давайте на... <clears throat> Давайте просто її прикличемо сюди, а потім сховаємося там.
Треба довго її чекати. Добре. Давайте почекаємо. Я їй відкрию навіть двері. Давайте відкриємо. Давай. Та йди вже сюди, Granny. Фух, ця цифра два означає. Я сам не знаю, що вона означає. Де Granny? Я тобі вже тут картину розваляв, щоб ти прийшла, а ти не приходиш, як назло. Все робить як назло, блін. I need hammer. I need hammer. I need hammer. О, тут. Un empty bowl. I un empty bowl. Не розумію, що це означає. Але добре, давайте чекати цю Granny. Granny. Так. О, во вона. Так, добре. Давайте втічемо. Блін, глючить, глючить. Втікай! Втікай! Глючить! Блін, забила мене, мене заглюкануло. Ну, добре. Це що, ще день другий буде? Та, це ще день другий буде. То давайте день другий. Зараз день другий. Ми беремо реванш. Добре, просинаємося. Granny, надіюсь, не отут, а вон за дверима. Маю на увазі. Так. Ти не втечеш. Втечу, втечу. Я вже втікав. Ем, так, я вже вам казав це в першій серії. <clears throat> Добре, давайте її знов прикликати. Давай, я багато разів, щоб вона прийшла. Так, кидаємо, кидаємо. В повітрі зловив. Так, кидаємо, кидаємо, кидаємо знову. А во вона. На. Та на, я ж тобі дав. Granny не може брати предмети, ви це знаєте. Ну, йди вже, йди. Краще ось сюди піду. Так. Дивіться, я вийшов. Оце вона мене не помітила. А-а-а. Будь ласка, не йди туди. Не йди туди. Треба її знову прикликати. Я хочу, щоб вона на низ пішла. Ми на низ ми зможемо на шкафчик залізти. О, приход. <clears throat> Іди туди, будь ласка. Угу. Так вона й мене послухала. Блін. Воно тут застояло. Ну, зробимо так. А ну. І бита має прийти крізь стіну. Нема. А де вона? Ой, блін, во вона. А я вже думав виходити. Будь ласка. Прийди на.
Угу. Ще раз викликаємо її. Це вже капець якийсь. Фух. Іди на низ, будь ласка, тебе прошу. Так. Sensitivity, main menu. Ні, не буду main menu. О! Ні, не виходь, не виходь. Все, буду просто стояти, чекати її. Фух. До речі, в цих шухля- шухлядах нічого не може заспавнитися. Хіба що один на мільйон. Якщо вам це випаде, то вважайте, ви щасливчик. Пішла? Пішла, пішла, пішла. Пішла. Пішла туди. Добре. Ми заходимо тим часом от сюди. Все, чекаємо Granny. Капкан тут поставила. Як же без капканів? Скажіть, як же без капканів ці е, Granny? Ну, дивіться, це виглядає, ці двері виглядають легко, виглядають ці двері відкрити, але ні. Там ще ключ треба master key знайти, а я тут думав, нашу master key? А він ще може бути в Анджели. Пам'ятаєте, ми в першій серії йшли до неї в каналізацію. Ех. Ну ладно, давайте чекати Granny. Надіюсь, вона прийде. Бо доведеться закінчувати відео, якщо довго не прийде. Алло, йди сюди, та йди сюди! Ну, ну прошу тебе. Іди, іди, йди сюди, йди сюди, йди сюди. А, це довго треба ще буде чекати. Можна, в принципі, навіть заснути тут. <laughs> Та ні, поки вона прийде, то добре, давайте заснемо. Уа. Так. О, прийшла. Давай, давай сюди йди. Так, йди сюди. Бачите, те, що ми поспали, воно помогло. А тепер падай сюди. Швидше вставай, інакше вона з нас обід зробить свій. Та-та! Ви, ви все правильно почули, обід. Вона вже. Я, яка сцена, коли ти проігруєш, то вона тебе може з'їсти. Добре, давайте ховатися від неї. Давайте. Давайте під стіл. Добре. Угу. Ой, блін, я її чуть не попався. Фух. Фух, чуть не попався. А, до речі, а ці двері... Двері можна відкрити? Ні, не можна. Ух. Добре. Добре, на цьому я буду завершувати. Всім па-па, підліснятка.